Я не хочу міняти тему. Я хочу далі, щоб ми роздумували. Ми роздумували про молитву. Такий предмет – це молитва. Але урок, який я би хотів, щоб ми вчили, важливість молитися. І тема моєї проповіді дуже просто називається «Не переставай дихати». Знаєте, якщо я сьогодні зроблю такий серйозний заклик до нас всіх. Друзі, я вас дуже прошу, не переставайте дихати. Ви скажете, дивота. То ясно. Ми всі з вами розуміємо фізично, ми з вами всі фізично розуміємо, що переставати дихати не варто. Тому що результат переставання нашого, коли ми перестаємо дихати, приходить який результат? Смерть. Смерть. І тому ми у фізичному розуміємо. Один текст читаю. Апостол Павел пише перше послання до Солунян, 5 розділ, 17 текст. Ще раз я хочу наголосити, 1 Солунян, 5:17. Дуже коротенький текст, але я би хотів, щоб ми його знали на пам'ять. Без перестанку що робити? Молитися. Ми знаємо, в нашому житті є багато речей, яких би ми хотіли робити без перестанку. Хтось каже, я би без перестанку їв. Але хочеш, не хочеш, рано чи пізно все одно перестаєш їсти, бо не поміщається. Звичайно, є брати, які мають трошки більший цей. Я казав колись, знаєте, мене зустрів тренер по футболу і каже: Міша, в тебе холодильник. Я думаю, який холодильник? А він мав на увазі про живіт. Знаєте, в когось є оці тепер модні такі, брат Любомир краще розуміється в тих холодильниках, такі, що розкриваються на дві дверки. Хтось має дві дверки, хтось одну поки що має. Але їсти ми перестаємо. Спати ми перестаємо. Ми встаємо, скільки би ми не спали, ми все одно встаємо. А от дихати ми робимо це постійно.
Ми навіть не задумуємося, скільки ми вдихаємо за хвилину. Ми просто дихаємо. І ось апостол Павел, проповідуючи, пише лист, і він каже такі слова. Каже, без перестанку моліться. Він робить заклик, і що означає без перестанку молитися? Це не означає, знаєте, коли ми чуємо без перестанку молитися, зразу виникає в нас питання, а як це можна робити? Це ж, треба якийсь особливий час, треба якісь там десь схилити коліна, чи там хто як молиться і так далі. Ми ж не можемо, ми робимо на роботі, ми і так далі. Але тим самим апостол Павло робить заклик, що означає без перестанку молитися? Не втрачати зв'язок із Богом. Завжди бути на зв'язку із Ним. Завжди бути на зв'язку із Ним. Для чого? Щоб чути. Для того, щоб чути Бога. І ось я би хотів з вами, щоб ми сьогодні з вами пороздумували перше. Чому так важливо? Давайте собі нагадаємо старий заповіт. Був такий чоловік, дуже добрий, це Яків. Яків. І взагалі, коли ми подивимося його життя, його історію, ми можемо побачити, що, знаєте що? Що він трошки був хитруватий, трошки міг трошки обдурити. І якось так в його житті було до одного моменту в його житті. Ви знаєте, коли одного разу в нього мала бути зустріч дуже, дуже опасна, це зі своїм братом. І брат, пам'ятаєте, які мав наміри, що з ним зробити? Його вбити. І ось написано, що він пішов молитися. Він пішов молитися. Це місце потім назвуть Пенуел, зустрічі з Богом. І ось перше, коли ти і я, ми без перестанку є на зв'язку із Богом, коли ти і я, ми проводимо час із Богом, ми молимося, ми вміємо молитися, знаєте, що в нас відбувається зустріч. І коли відбулася в Якова зустріч, і Бог його питається, як твоє ім'я? Він каже, Яків. І пам'ятаєте, що Бог каже? Відтепер твоє ім'я не буде Яків, а як?
Ізраїль. Ти саме Бог каже, ти вже не будеш обманщиком. Ти не будеш хитруном якимось, але ти станеш зовсім інакшою людиною. Брати мої і сестри, як важливо нам, щоб ми сьогодні зрозуміли, наскільки є важливо зустрічі із Богом. І ось молитва – це зустріч із Богом. Коли твоє життя починає мінятися. І перше, хто тебе по-інакшому бачить, це знаєте хто? Бог. В нього є намір поміняти тебе. І він починає тебе міняти із середини. Не просто ззовні. Не просто коли ти вдіваєш якусь другу одежу. Не просто ззовні, коли ти вдіваєш якісь другі штани. Але і зовні, коли ти перестаєш бути інакшою, ти стаєш інакшою людиною. Одного разу був такий цар Саул. І коли Бог його помазав на царство, і він задає питання, що мені робити. І пророк Самуїл каже до Саула, іди туди. Ти зустрінеш людей, які йдуть до Бога, йди з ними. І попадає Саул, написано, знаєте куди? На молитву. На нього сходить Дух Святий і каже пророк, каже, і ти став іншою людиною. І ти став іншою людиною. Брати мої, сестри, і ось перше, коли ми з вами починаємо молитися, коли ми молимося, коли ми проводимо час у молитві, коли ми на зв'язку із Богом, в наше життя приходять переміни. В наше життя приходять переміни. Ми стаємо інакшими. Якщо ми колись, знаєте, там осуджували, судили, там, принижали, або ми ще щось зробили, але коли ми приходимо перед Бога лице, ми приходимо звітом, виходимо іншими людьми. Ми бачимо просто Божу славу. Давайте собі нагадаємо такого великого пророка Божого Мойсея. В його житті великі переміни прийшли після того, як він зустрівся з Богом. Пам'ятаєте, перше, в Єгипті вбиває єгиптянина. Друге, тікає, боїться, ховається далеко, стає пастухом, пасе отару. І написано, він побачив дещо, що кущ сухий загорівся. У пустині це не проблема. Кущ загоряється там швидко, але дуже швидко гасне. Але цей сухий кущ загорівся, і він не згасав. І коли він туди прийшов, він зустрівся з тим, хто є. Пам'ятаєте, він питається, Мойсей питається, як твоє ім'я? Він каже, я той, хто є. Я той, хто є.
Пам'ятаєте, я хочу нас зараз вернути в новий заповіт Ісус Христос, і особливо давайте собі нагадаємо Євангелію від Івана. Коли Ісус проголошує тези, головні тези, Він каже: я є хліб життя. Потім я є двері, і всякий, хто вийде тими дверями, той спасеться. Ісус каже, я є світло, і кожен, хто буде йти слідом за мною, той що не буде? Той не буде більше перебувати в темряві, але перейде від темряви в життя. Друзі мої, як важливо нам, і тому перше, коли ти я, ми проводимо час із Богом, коли ти я, ми молимося, коли ми шукаємо Бога, коли молитва для нас, як коли сказав той самий Павло, він сказав, без перестанку моліться. А він так само сказав, перш над усе, я благаю чинити, пам'ятаєте що? Молитви. Друзі мої, молитви. Як важливо нам сьогодні зрозуміти це, поставити собі це. Якщо ми з вами хоч чуть-чуть зрозуміємо, що молитва – це дихання духовного чоловіка, і мій чоловік духовний, ну він живе. Наскільки я молюся, наскільки я проводжу час із Богом, наскільки я маю зв'язок із Богом. І не інакше. І не інакше. Один чоловік сказав так. Каже, мало сили, мало молитви, мало сили. Багато молитви, багато сили. Друзі мої, тому перше я закликаю нас із вами. Якщо ти я, ми сьогодні дивимося, і ми деколи думаємо, дивимося на себе, і ми бачимо в своєму житті промахи, ми бачимо гріхи, ми бачимо, як ми десь справді наше життя десь заблудилося, ми заблудилися, ми зайшли в якісь хащі і так далі, і так далі. І ми деколи думаємо, Бог мене вже, напевно, не почує. Є одна молитва, яку Бог чує без якихось правил. Є одна молитва, яка Богу дуже мила, і Бог її чує без якихось там перешкод. Знаєте, що це за молитва? Це молитва покаяння грішника.
Бог молитву покаяння чує, де би ми не були. Два моменти. Перше старого заповіту. Був такий пророк Йона, пам'ятаєте? Бог йому сказав, іди в Ніневію, там проповідуй, і я зруйную через 40 днів ту Ніневію. І пророк, пам'ятаєте, що зробив? Він не послухався Бога. Ну, там є причини певні, я не хочу говорити. Він не послухався Бога, втік, там сталася проблема на кораблі, і його викинули в море. І написано, що його з'їла, пам'ятаєте, ну не з'їла, проглотнула, я перепрошую. Проглотнула його риба. І пам'ятаєте, що він там робив в рибі? Я не думаю, що риба плавала поверху моря. Я думаю, що вона десь і глибоко плавала, бо це здорова риба. І що ви там написано, він робив? Він молився. Як ви думаєте, Бог його почув чи ні? О, ще як почув? Бог його почув. З самого дна. З самого дна. Дорогий друже, може сьогодні ти десь там на дні. Може, ми десь справді стали непослушні Богові. Може, десь ми думаємо і так далі. Він є сьогодні серед нас. Він готовий тебе і мене почути, коли ми каємось перед Ним. Коли ми каємось перед Ним. І друга ситуація, пам'ятаєте, новий заповіт, розбійник на хресті. Знаєте, взагалі, коли я ту ситуацію, розбійник на хресті, як ви думаєте, він ходив в церкву? Думаю, що ні. Як ви думаєте, він жив благочестиво? О, ні. А як ви думаєте, він багато думав про Бога, коли робив зло? Не думаю. Але на хресті, коли він опинився перед Ісусом Христом, він змолився до Нього. І що йому Ісус каже? Ти сьогодні будеш що? Зі мною в раю. Брати мої і сестри, і ось я хочу нас сьогодні закликати. Я хочу, ми зараз будемо молитися. Ми більше не будемо роздумувати на другий раз, пороздумуємо. І ось як важливо нам сьогодні, коли ми кажемо про молитву. І коли я починав зібрання сьогодні, ви ж моліться отак. Як? Отче наш.
Ви ж моліться отак, як? Отче наш, поклич його в своє життя. Приклич його в своє життя, і він прийде в твоє життя, і ти побачиш переміну. Не вір сатані, який тобі каже, він тебе вже не чує, він тобі вже не поможе. Ти йому не інтересна чи не інтересний, там, ти такий грішник, ти така грішниця і так далі. Я хочу вам сказати, так є. Ми такі, але він чує нас. Він приходить до нас і дає нам нове ім'я. Алілуя! Він дає нам нове ім'я. І ти стаєш, знаєте ким? Дитиною Божою. І ти стаєш, знаєте ким? Християнин. Це високе ім'я. За нього колись десятки тисяч віддали життя. Християнин. Хай дасть нам Бог сьогодні бути християнином. Амінь. Знаєте, я вам скажу ще таку, просто щоб ми молилися. Дуже сильно зараз одна конфесія восстала дуже проти віруючих. Особливо це була на Алеї Слави, я там проповідував, і одна конфесія дуже сильно восстала. Як це баптисти? Ну, нас всіх називають баптистами. Як це баптисти, а їм дають слово проповідувати серед людей. Знаєте, я би хотів сьогодні нас закликати. Знаєте, завтра знову у нас буде спільна молитва, там будуть всі конфесії. Там, я вірю, це Бог щось зробить, щоб, знаєте що, ми молилися всі разом, бо у нас є спільне горе. Ми молилися всі разом, знаєте, коли у нашому місті вже понад 100 людей загинуло на фронті. Понад 100 людей. Щоб Господь це зупинив і дав перемогу. А знаєте, ворог буде вставати. Але ми молимося. Нам Бог дав владу молитися. А молитва що робить? О, вона багато що робить. Тому молімося. Бог нас чує. Давайте встаємо.